Буду робити макіяж, але косметику мені буде обирати моя молодша сестра. Давай мені тоналку. О, ти що? Ні, ну це треш. Дивіться, як лоб блистить. Давай рум'яна. Це контурінг.
Це рум'яна.
Пензлик для рум'ян.
<laughs>
Давай контурінг. Рум'яна?
Так.
Ти там кажеш, що в тебе є консилер? Давай.
Вона.
Бальзам для губ? Зволожую. Давай тіні. Помада. Після того, що було, це виглядає не страшно. Ми забули про хайлайтер. Червона помада? Давай туш. Туш! Не може бути. Дякую. Давай помаду.
Оце от обведи і синеньким сама помада.
Готово. Да, Ліль, ти мені, звісно, нарішала класно. Ну, а як вам? Пишіть в коментарях.